Крилатими ракетами типу «Калібр» росіяни вкотре атакували Одещину. Дві ракети влучили в зерносховище одного з сільськогосподарських підприємств. Спалахнула пожежа і вже під час боротьби з вогнем пролунала повторна тривога. Ще одна ракета поцілила в те саме підприємство, понівечивши сільськогосподарську та рятувальну техніку. Знищені 100 тонн гороху та 20 тонн ячменю. Двоє співробітників підприємства отримали поранення. Четверо людей загинули на Запоріжжі. Вночі окупанти обстріляли об'єкт інфраструктури Пологівського району. Загинули четверо працівників віком 29, 30, 33 та 43 роки. Ще двох поранених забрали в лікарню. Внаслідок ракетного удару по Чернігівщині в одному з населених пунктів району пошкоджена будівля місцевого будинку культури. За попередньою інформацією, без жертв. Вдосвіта росіяни обстріляли з градів Костянтинівку на Донеччині.
Четвертої ранку по Костянтинівці російські війська вдарили з градів. У будинку за моєю спиною загинуло двоє мирних жителів – чоловік і дружина. І ось все, що лишилося від будинку. Очевидці кажуть, що саме на цьому місці лежав мужчина.
Серед ночі ворог касетними снарядами обстріляв Авдіївку. У Соледарській громаді пошкоджені три будинки, ще два у Часовоярській. Всього за добу росіяни вбили двох жителів Донеччини, ще двох поранили. Наші захисники успішно наступали на трьох напрямках Південного фронту. Сили оборони на напрямках Новоданилівка-Вербове, Новоданилівка-Роботине, Новодарівка-Приютине мали успіх. Закріплюються на досягнутих рубежах. Українські військові завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.